Холодний ранок, скроплений росою, за обрію виводив новий день, а праведник, миваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе, а може, вони надмір веселились, почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласково молити треба, з колін ставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги та в праведності чоловік цей. не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога. Що все багатство зникне начедин. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде він на попелі сидіти, Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога, Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився. Своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди. І не помилився. в життєвих розкошах, достатку щасті про Бога йов не незабувавий на мить, у простоті й невинності сердечній, славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в святом, хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини подяка з твого серця через край? Чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар? Чи знає Бог ти є богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа, чи твої руки підняті до неба, коли затище у твоїм житті, чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкошує у добрі, чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш в час добра? Бо вмить одну усе змінитись може? І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде вдячність за черствий кусок? Якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне? Що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний. Завтра, протилежне, чи буде вдячність серединку твоїм, нині щебечуть діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх? Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба ступить на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнуяках, і бачив поряд друзів він щасливих. Знаєш, що було в нього на устах? Хай буде, Господи, благословенне Твоє ім'я, що прозвучали ці слова, Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, і як прийшла біда, як легко Богу дякувати в щасті, І як непросто в дні випробувань. Ми на землі, лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім нам осінь нагадає, життя таке коротеньке, як мить наших подяк щоденно Бог чекає, хай кожне серце здячністю вернить. Хай на дорозі, що веде до неба в наших серцях і в радості, і в журбі, хвала звучить Спасителю для тебе, бо лише раз живемо ми на землі. Тож зустрічаючи і радості, і тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам в небі вручать золоті вінці. Амінь.